Мої вітання в ефірі телеканалу «Лтава». Черговий випуск Кременчуцьких новин. Підбиваємо інформаційний підсумок тижня. Сьогодні в програмі побачите: житловий фонд до зими готовий, підтвердили комісійні обстеження покрівель будинків. Урочистості до професійного свята працівників органів місцевого самоврядування. Далі про це та інше докладніше залишайтеся з нами. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради було прийнято рішення про забезпечення безперебійного руху транспорту в зимовий період 13-14 років. Утверджено і штаб з координації робіт по прибиранню снігу. На тлі нинішніх прогнозів синоптиків рішення є дуже актуальним, адже вже з завтрашнього дня на території всієї країни очікується різке погіршення погодних умов. Сильний поривчастий вітер, шквали, сніг та поступове зниження температури повітря до позначки мінус 10. Тетяна Андрієва далі.
Кременчуцьке КТП 1628 до роботи взимку готове, запевняють на підприємстві. Тестування першим снігом і ожеледицею успішно пройдено. Вже з 2 грудня Комунтранс переведено на посилений режим чергування. Враховуючи нестабільний характер зими, в нічний час на підприємстві чергує 5 спецавтомобілів.
В настоящее время происходит дежурство спецавтомобилей. В ночное время 5-6 автомобилей. Днем мы сегодня ожидаем ухудшения погодных условий. С обеда мы обещаем, приготовим 9 автомобилей будет дежурить и 10 фронтальный погрузчик. Заготовлено в настоящее время 680, ну, 630 где-то тонн соли, 860 тонн посыпочного материала и 1500 тонн песка.
В разі ж необхідності, тобто значних опадів чи снігових заметів, на допомогу КТП 1628 буде залучатися техніка підприємств різних форм власності. Як зазначає начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шафорост, у Кременчуці обліковується 108 одиниць снігоприбиральної техніки, із них 51 належить до комунальної власності міста.
У нас в місті обліковується 30 підприємств, в яких є снігоприбиральна техніка. У нас з ними на рік укладено угоду. В разі необхідності ми будемо залучати снігоприбиральну техніку, тобто всі підприємства незалежної форми власності, і з резервного фонду відшкодовувати їм всі їхні витрати.
Сьогоднішнім рішенням виконкому Кременчуцької міської ради вся снігоприбиральна техніка, яка є на балансі у підприємств, закріплена за вулицями, вуличками і провулками Кременчука. Також визначено 15 підприємств, які на договірних умовах нададуть у разі необхідності 550 своїх робітників та 6 одиниць техніки для розчищення залізничних колій від снігу чи снігових заметів. Тож в Кременчук зима прийде очікувано.
Відбулись фінальні обстеження якості виконаних ремонтів покрівель багатоповерхових будинків. І комунальники, і посадовці звітують, житловий фонд готовий до будь-яких погодних сюрпризів. Одразу дві комісії сьогодні працювали на право та лівобережжі Кременчука. Їх, відповідно, супроводжували дві наші знімальні групи. Сьогодні на дахах працювали Ірина Скрипачова та Дмитро Демиденко.
Управляюча компанія «Добробит» поточного сезону відремонтувала капітально покрівлі на семи будинках. Комунальники разом із підрядниками сьогодні звітували заступнику міського голови Геннадію Музиці на оновлених вже випробуваних часом покрівлях на Республіканській 79, Макаренка 1 та 50 років СРСР 55. Заступник директора «Добробиту» Ігор Мельник озвучує проблему мешканців, яку подолали на загальній площі у 920 квадратних метрів працівники підрядної організації «Інтеп».
Проблемы были в водосточной системе. И, соответственно, у людей последнего этажа под карниз текло. То есть приняли решение сначала поменять всю водосточку, а потом уже и сам ковер.
Цьому будинку номер 1 з вулиці Макаренка понад 100 років. І, як стверджує Зінаїда Семенівна, що мешкає тут більше 60 років, не було жодного ремонту.
Да я сколько живу, то я не помню, чтобы я ремонтировали.
Вот это первый раз за 60 лет, да?
Да, больше никакого ремонта.
А сильно текло до этого?
Да текло невозможно, там вот средняя квартира была, но сейчас, конечно, никто не живет, и по стене бежала прям ручьем.
Соседи не жалуются?
Да пока что не жалуется.
Будинок на балансі «Добробиту» значиться як невпорядкований. Комунальні служби слідкують лише за димовентиляційними каналами. Проте відгукнулися на прохання управління житлово-комунального господарства зробити нову шиферну покрівлю загальною площею 168 квадратних метрів. Наразі дофарбовують дерев'яні боковини. Мешканці будинку номер 55, що по вулиці 50 років СРСР, почали скаржитися на протікання покрівлі у грудні минулого року. Те, що латали, не допомагало, говорить Ігор Мельник. Зробили капітально. У грошовому еквіваленті це більше 60 тисяч гривень. Сьогодні про колишній жах мешканцям нагадує лише ось ця пляма у під'їзді. Заступник міського голови Геннадій Музика побаченим залишився задоволений.
В принципе, сделали хорошо. Качество работ вполне удовлетворяет даже на сегодняшний день тем требованиям, которые существуют. На сегодняшний день, поговорив с жильцами, понимаем то, что течи нету, крыши сделаны. Я обратил внимание и очень удивился приятно чистоте. Видно то, что там даже не коммунальное хозяйство убирает, а сами жители. Вот это отрадно, это то, что, в принципе, к чему стремился мэр города, чтобы, может быть, не настолько люди начали убирать, чтобы они начали, наверное, меньше сорить.
А представники управляючої компанії «Житлорембудсервіс» звітували сьогодні перед заступником міського голови Віктором Калашником. Оглянули 4 із 20 оновлених за цей рік покрівель у 287-му кварталі на вулицях 60 років жовтня та 50 років СРСР. Посадовці в оцінці робіт одностайні.
Однозначно є позитивна динаміка. Якщо перший рік криш, які були відремонтовані не дуже добре, було багато, то зараз можна, от я сьогодні був на чотирьох кришах на селищі Молодіжному, то четвірку можна поставити.
Роботи, за словами фахівців, проводилися упродовж квітня-вересня. В середньому на одному даху бригада працювала близько 10 днів. На всіх об'єктах 100% перекрили рулонне покриття.
Делали ремонт кровель в комплексе. Это и ремонт оголовков, и замена входных дверей, где необходимость есть. Это и водосточные трубы, замена. Ну, я думаю, что достойно справилась со своими задачами.
Крім того, на багатьох дахах управляюча компанія змонтувала спеціальні конструкції, у народі – голубники, які покликані захистити отвори технічних поверхів від продуктів життєдіяльності птахів, пір'я та дощової води чи снігу. Візуально покрівлі мають пристойний вигляд, принаймні мешканці будинків на протікання поки що не скаржаться.
Не течет, да?
Нет, все сухо, все нормально.
Остаточну ж оцінку робіт управляючих компаній можна буде дати навесні, після зимового сезону.
Їх об'єднує одне життєве кредо – служити на благо громади. Йдеться про працівників виконкомів міських та районних рад. Щороку 7 грудня органи місцевого самоврядування відзначають своє професійне свято.
Це виконком Кременчуцької міської ради, головна адмінбудівля міста, Білий дім. Його ще можна порівняти з серцем Кременчука, бо саме тут знаходиться осередок міської влади. Щодня в цих кабінетах працюють професіонали. Їх труд забезпечує стабільну життєдіяльність міста. Ці люди дбають про наш з вами добробут і соціальний захист, вчасну виплату зарплат та пенсій, стабільну роботу комунального господарства, лікарень, шкіл та дитсадків. Втім, саме їх роботу 364 дні на рік лає всяк за всі свої негаразди та біди. Не кожен замислюється про те, що чітка взаємодія всіх міських структур – результат роботи посадовців виконкому, де потрібно дах полагодити, дорогу відремонтувати, водопровід підлатати, в який колір пофарбувати паркани та лави, які дерева та квіти висаджувати в парках і скверах, вирішують в органах місцевого самоврядування.
Ніяке місто, ніяке село не буде працювати. Так вже створили у нас органи організації, нами повинен хтось керувати. Я вважаю, що нормальні керівники у нас зараз, тому що порядок в місті, тепло, Хліб є. Не треба оце гасати на машинах і кричати, а треба тихо робити кожному свою справу і все.
Тож вони і працюють, гідно виконують свої посадові обов'язки на благо територіальної громади. І раз на рік чують на свою адресу подяки та вітання з професійним святом.
Хочу вас поблагодарить за эти 3 года совместной работы, за то, что каждый из вас болеет душой и сердцем за наше общее дело, за то, чтобы наш Кременчуг стал лучшим городом в Украине. Хочу вас сегодня заверить и дальше, что буду делать все возможное, чтобы нам с вами всем вместе не стыдно было ходить по улицам, не стыдно было говорить о том, в каком городе мы живем. Я вас всех поздравляю, искренне от всей души я вас люблю, желаю нам всем с вами крепкого здоровья и новых побед.
Кращі з кращих, майстри своєї справи, люди активної життєвої та громадянської позиції напередодні професійного свята отримали почесні грамоти та відзнаки. Редакція Кременчуцьких новин приєднується до вітань з побажаннями нових здобутків та звершень.
І про ще одне професійне свято. 7 грудня світова спільнота відзначає Міжнародний день цивільної авіації. Все, чого досягла цивільна авіація України за своє існування – результат самовідданої праці людей мужніх, талановитих, відданих своїй справі. До їх числа необхідно віднести і колектив Кременчуцького льотного коледжу, який готує пілотів цивільної авіації. Про минуле та сьогодення славетного навчального закладу в наступному сюжеті.
Серед навчальних закладів Кременчука льотний коледж вирізняється кількістю знаних випускників. У різні часи у початковій авіаційній школі, нині Кременчуцький льотний коледж, навчалися льотчики-космонавти Леонов, Аксьонов, Климук, Левченко. З них беруть приклад курсанти і студенти, а їх за 53 роки було чимало. З 1960 року колективом коледжу було підготовлено понад 50 тисяч авіаційних спеціалістів колишнього Радянського Союзу та 7 тисяч фахівців з 69 країн світу.
Хотілося б згадати наших перших керівників, які великий вклад внесли в розвиток нашого навчального закладу. Це перший керівник Кременчуцького льотного училища цивільної авіації Чернов Микола Васильович, Коннов Федор Дмитрович і Кондратенко Петро Сергійович. Зараз коледж проводить підготовку спеціалістів авіаційного напрямку, підготовку техніків, механіків, техніків, електриків, підготовку пілотів для цивільної авіації України.
Пілот не просто професія, це покликання. Воно перетворює в реальність мрію про політ, властиву кожній людині. Але ж крила народжуються на землі, тож більшість юнаків навчається в льотному, щоб здійснити свою мрію.
Для меня сегодня учиться в летном колледже – это осуществить свою мечту, связать свою жизнь с авиацией.
Пойти по стопам отца, Продолжить династию и хорошо закончить, чтобы сбылась моя мечта.
Не в дивину в числі студентів льотного коледжу, переважно чоловічої статі, побачити дівчат.
Я навчаюсь в льотному коледжі для того, щоб чоловіки не думали, що жінки настільки слабкі, і жінки в змозі оволодіти чоловічою спеціальністю.
Петро Климук, льотчик-космонавт, двічі герой Радянського Союзу, не забуває рідне училище, яке дало йому крила у космос. У вересні, на день народження міста, він побував у Кременчуці, зустрічався з майбутніми пілотами і молоді запропонував власний рецепт успіху.
Коли йому задали питання, що як стати космонавтом, він каже, для цього треба працювати, працювати і працювати.
Свого часу заслужений пілот, а нині начальник навчального закладу Володимир Головенський чимало політав, підкорюючи небесні висоти. Зізнається, в небі цікавіше.
А складніше на посаді начальника, тому що дуже велико багато проблем, яких потрібно вирішувати. І знаєте, що є такі проблеми, над якими приходиться дуже багато <laughs> думати, мислити, не спати ночами, щоб їх вирішити. Звичайно, всі дивляться ж на керівника, то ну як він їх вирішить? Якщо правильно вирішить, значить нормальний керівник. Якщо неправильно, значить щось ненормальне.
І проблеми навчального закладу вирішуються завдяки професіоналізму керівника, злагодженій роботі всього колективу. Тому сьогодні по праву можемо пишатися так званою колискою народження підкорювачів космосу – Кременчуцьким льотним коледжем.
Військово-патріотичне виховання молоді Кременчука та підготовка до військової служби знаходиться під патронатом міської влади, а цілеспрямованість роботи у цьому напрямку визначається комплексною міською програмою. Зокрема, саме завдяки цій програмі управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому має можливість плідно співпрацювати з військовим комісаріатом та активно підтримувати і розвивати дитячо-юнацькі клуби військового спрямування.
Фізично-оздоровчий клуб «Вулкан» по вулиці Сербіченка, 3 – удюківська візитна картка правобережжя. Популярність цього клубу серед підростаючої сильної статі беззаперечна. Вихованці клубу – активні прихильники здорового способу життя, загартування тіла і душі.
Ми займаємося вже декілька місяців. Я привів свого брата, щоб його ніхто в школі не ображав, щоб він себе знав, як поводити, якщо до нього будуть чіплятись. Йому 9 років. Я його привів сюди, щоб він вмів захищати себе та свою родину, та тих, хто попаде в біду.
Хожу на тренировку около 3 лет уже. В основном мы сюда все ходим, чтобы получить закалку. Сюда ходят все люди адекватные, то есть, ну, никто никогда никого на улице не обидит. Сергей Анатольевич нам вечно говорит, что нужно защищать свою семью, родных, себя, девушку.
Наставник вулканівців Сергій Федорцов власним прикладом виховує юних спортсменів.
Силу, дух и вера воспитываются в этом зале.
2 роки тому небайдужі батьки звернулися до міської влади з проханням відкрити клуб «Десантник» задля того, щоб діти поглиблено вивчали військову справу та займалися військово-фізичною підготовкою. Слушна пропозиція була почута і підтримана. Наразі тут займається понад 30 дітей.
Мы поедем второй раз в декабре месяце на маргеловские соревнования, посвященные Дню Рождения легендарного командующего ВДВ Советского Союза Маргелову Василию Филипповичу. Это будет происходить в городе Полтава, на территории воинской части летной бывшей. Вот, это сейчас комендатура.
Показові виступи з рукопашного бою юних десантників на ура сприймаються молодіжною аудиторією та знаходять схвальний відгук серед дорослих. Рік існування свідчить про перспективність діяльності такого об'єднання, тож, можливо, незабаром десантник здобуде власний статус клубу.
Ми бачимо, що дуже багато молодих людей з задоволенням відвідують цей клуб. Зараз він є фактично структурним підрозділом клубу «Вулкан», але ми думаємо над тим, що можливо оформити його в самостійний клуб за місцем проживання.
Вихованці подібних клубів – золотий резерв майбутнього складу захисників вітчизни та професійної армії України.
Міською радою була схвалена комплексна програма підготовки молоді міста Кременчука до служби в Збройних силах України, яка включає в собі не тільки підготовку безпосередньо призовників, що мають іти до лав Збройних сил України, а яка включає в собі комплексне виховання в дусі патріотизму, у дусі загальнолюдських цінностей, які потрібно прививати дітям.
Програма підготовки молоді до служби в Збройних силах України передбачає підтримку міською владою Кременчуцького військового комісаріату. Щороку на забезпечення його діяльності виділяються певні кошти. Цього року за кошти з міського бюджету було відремонтовано призовну дільницю.
У 2013 році за останні 20-30 років зроблено ремонт призовної дільниці за рахунок місцевого бюджету.
2013 року 51 призовник поповнив лави Збройних сил України та 34 контрактники. В наступному році планується відбір 45 резервістів для 107-го реактивного артилерійського полку. Напередодні 20-річчя Збройних сил України, незважаючи на значне скорочення штатів з 27 до 6, призовна дільниця Кременчуцького військкомату працює у звичному режимі. Тож ми вітаємо працівників військового комісаріату з професійним святом.
На завершення випуску інформація від синоптиків Полтавського гідрометцентру. Цими вихідними у місті очікується зниження температури до мінус 2 градусів. Буде сніжно і хмарно. Бажаю вам приємних і змістовних вихідних, незалежно від погоди. Телефонуйте до нашої редакції 78 08 18. Побачимось вже у понеділок. Всього вам найкращого.